Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять восьме та двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять восьмого січня, та завтра, двадцять дев'ятого січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння квітів та огірків на розсаду. Сіємо кріп та пророщуємо насіння. Діва опікується квітами, тому можна працювати тільки з квітковою розсадою. Можна нарізати живці та укорінювати їх. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Але не можна проводити в Діві обрізку садових рослин та зелені операції. А от нарізання живців та укорінення – це виключення з правил. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого січня – несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять восьме та двадцять дев'яте січня. Протипоказаний фастфуд, перекушування бутербродами, макаронні вироби. Харчуємося маленькими порціями і окремими продуктами. Що ми можемо використовувати в харчуванні для здоров'я? Будь-які молочні продукти. Готуємо цвітну капусту, картопельку, моркву, їмо яблука, цитрусові, готуємо редьку. Рослинні олії дуже добре в цей час. От редька і з допомогою олії можна гарний салат зробити. Їмо горіхи, різну зелень, готуємо каші з пшона, вівса та гречки. На цьому наш ранковий випуск завершений. Зустрінемося ввечері. А зараз бажаємо вам усіляких гараздів, миру та добра, тепла та затишку у ваших оселях. На все добре, бувайте здорові!